Кращі діти Солонянського району Дніпропетровщини відвідали столицю України. Поїздку для дітей організував народний депутат України Валентин Дідич. Діти змогли відвідати історичні та пам'ятні міста Києва. Учні Солонянського району, переможці конкурсів, олімпіад та різноманітних фестивалів Дніпропетровщини відвідали столицю України. Поїздку для дітей організував народний депутат України Валентин Дідич, 40-й виборчий округ. Діти віком від 8 до 15 років разом з викладачами побачили не тільки історичні та пам'ятні міста Києва.
Экскурсия познавательная, много чего узнал, запомнил на всю жизнь, будет на что на старости своим детям рассказать. Очень интересно.
Юні солонянці побували і на Майдані Незалежності та Алеї Небесної Сотні. Для них зробили повноцінну екскурсію по місту. Делегація Солонянського району відвідала храм та пам'ятні і історичні міста столиці. Після огляду краєвидів столиці делегацію Солонянського району очікувало продовження приємних вражень. Організували для дітей екскурсію в Верховну Раду України. Представники Солонянського району змогли побачити усі нюанси роботи головного законодавчого органу країни. Сфотографувались та поспілкувались на згадку з депутатами та відомими постатями. Познайомились з декількома виставок, у тому числі і народної державності та нагоди сторіччя Української революції та заснування першого українського парламенту.
Це в нас стало системною роботою. Це вже наша, всі райони приїхали, це Криничанський район, Томаківський район приїхав. Сьогодні відвідують сільські жителі сільських шкіл Солонянського району. Я дуже радий тим, що діти знайшли можливість приїхати до столиці, прийти в вищий законодавчий орган, парламент, Верховну Раду, подивитися, як іде законодавчий процес, побачити ці історичні місця, де була проголошена акт про державний суверенітет з трибуни, де виставлені виставки цікаві особливості зараз.
Незважаючи на пленарне засідання, дітки змогли зайти на балкон Верховної Ради і побачити роботу депутатів в сесійній залі. І знову для учнів приємні та несподіване враження, фото та селфі на згадку. Побачили солонянці і Валентина Дідича на своєму робочому місці. Потім для дітей Солонянського району Дніпропетровщини організували обід у депутатській столовій, де учні змогли покуштувати все те, що щодня є у меню народних депутатів та їх помічників.
Це спікер Верховної Ради і два віце-спікера Геращенко Ірина Володимирівна і Оксана Іванівна Сироїд, з якою ви сьогодні фотографувалися. Так.
Мене вразило, що депутати такі ж самі люди, як і ми, так само можуть розмовляти з простими людьми, можуть порозумітися з ними і якби, ну, спокійно розмовляють з усіма, спілкуються.
Сподобалась Верховна Рада, те, чим займаються депутати, вирішують різні справи, приймають рішення стосовно що законів України. Можливо, я в майбутньому піду у Верховну Раду на депутата і буду допомагати людям, приймаючи важливі рішення для країни, приймаючи закони.
Поспілкувавшись наостанок з народним депутатом України Валентином Дідичем біля Верховної Ради, діти змогли після цього сфотографуватись з нардепом та біля центрального входу Верховної Ради і отримали солодкі подарунки у дорогу.
Солодкі подаруночки. Ось це такі знаменні подаруночки, які символізують місто Київ. Ви побачите, і вам буде краще і солодше їхати в дорозі.
Приємною несподіванкою для усіх стало знайомство народного депутата з мешканцем Солонянського району Дніпропетровщини, перспективним українським спортсменом Андрієм Халецьким, який є переможцем чемпіонату Європи з рукопашного бою та абсолютним переможцем чемпіонату України серед кадетів. Валентин Дідич не тільки підтримав юну зірку, а й запропонував свою допомогу для перспектив розвитку представника Солонянського району.
Хочется, чтобы мы жили лучше, чтобы эти люди что-то в нашей стране исправили.
Наостанок діти Дніпропетровщини відвідали оглядовий майданчик, де змогли зробити фото та відео Києва на згадку.
Ну, я була вперше в Києві, тому для мене було, в принципі, все цікаве. Для мене була як екскурсія оглядова по самому Києву, так і екскурсія по Верховній Раді. В принципі, я була вражена, якби, нею, захоплена всіма цими, якби, ну, депутати так само мене вразили, як побачила якби, перший раз в житті, так, ну, по телевізору тільки бачила, а так в житті багатьох якби знала.
Я побачив картини з виставки, там, які рисували воїни АТО з Маріуполя. Мене дуже вразили ці картини, там, що люди Вміють так гарно малювати, і вони воюють за нашу країну і передають емоції в своїх картинах.
Нагадаємо, що це вже не перша екскурсія дітей Дніпропетровської області до Києва, організована народним депутатом Валентином Дідичем. Наприкінці минулого року Верховну Раду відвідали делегації Криничанського району, Божедарівської об'єднаної територіальної громади та Томаківського району.
Вони в нас стали доброю традицією. Це відвідують вже наша п'ята поїздка і місто Марганець, місто Кам'янське, Криничанський район, сьогодні Солонянський, Томаківський райони вже відвідували. І вже деякі, от Божедарівська територіальна громада, це Криничанському, дітки відвідали і активісти, які переможці всіх кращих конкурсів, патріотичних засад, патріотичних змагань, кращі знавці своєї історії. Вони відвідують тут і вони навчаються. Вони, ви знаєте, вони такі робляться активними, соціально активними в своїх групах, у школі, в класі. Вони несуть перспективу. На це потрібно опиратися нам всім. Я вірю в це, я вірю в молодь. І молодь стала, молодь іде попереду, вона найкраща, вона українська і наша держава в перспективі.
У майбутньому нардеп обіцяє зробити ще цікаві екскурсії для дітей Дніпропетровщини і не тільки в Верховну Раду, а й в інші цікаві місця України.